Відносно ситуації стосунків між Польщею і Україною, які стосуються Волинської трагедії, хочу сказати декілька слів, тому що я особисто проживаю в Західній Україні, і я ще з дитинства пам'ятаю розповіді свого там дідуся, бабусі. Вони не були безпосередніми учасниками цієї трагедії, але їхні родичі, їхні сусіди, їхні друзі були, і це, я кажу, в сімейному колі розповідалося ці трагічні речі. Я це пам'ятаю, мене це тоді так шокувало, як дитину. Що мені особисто зараз дуже прикро. Почнемо з того, що коли президентом в січні 2005 року президентом України став Віктор Андрійович Ющенко. Він, на мій погляд, займав дуже таку мудру позицію в зовнішньоекономічних стосунках в цілому і польсько-українських стосунків зокрема. І йому вдалося домовитися з польським президентом і з польським урядом, парламентом, тобто можновладцями, про те, що цю тему потрібно якби вичерпати, проговорити і завершити. Тому що ця тема в дійсності час від часу виникала між стосунками між Польщею і Україною. І от за президентства Ющенка, я дуже добре пам'ятаю, були публікації, були виступи, були телепередачі на тему Волинської трагедії, але спрямовані не на розбурхування теми, а на примирення. І це все завершилось тим, що обидві сторони на рівні президентів публічно попросили прощення і вибачення за ту трагедію, яка відбулася, тому що та трагедія була, я акцентую увагу, з обох сторін. І там історичної правди не може вже бути ніколи, від слова ніколи. Тому що хто почав перший і як цей сірник там запалився, який потім розгорівся в ту різанину, яка там була, причому з обох сторін, зараз уже вияснити, жоден історик не візьметься, як це вияснити. Було накопичення неприязні, було накопичення проблематики, йшла Друга світова війна, це було на окупованих Німеччиною територіях. Я в свій час досліджував історію своєї родини і покопався в рівненських архівах, і в мені випадково попали щоденники підрозділів ОУН-УПА. Тому що кожен підрозділ ОУН-УПА вів свій щоденник. І я шукав родословну своєї <laughs> родини, яка так само мала певне відношення до ОУН-УПА, тому що мій рідний дядько був в їхніх лавах. І відповідно я побачив ці щоденники, і я пам'ятаю, що я там декілька годин вгруз у них, і вони мене, знаєте, так якось шокували сильно в тому плані, що для мене це навіть був в якійсь мірі трішки стрес, коли ти читаєш від руки ці записи. Ну, приблизно це звучало таким чином, там, наприклад, таке-то число такого-то місяця, такого року. Із хутора там Іванчі, наприклад, Прийшов селянин Омельчук і розповів про те, що сьогодні вночі боївки армії, не пам'ятаю там Крайова чи Льодова, як вона там називалась, Краївки, зайшли на хутір і вбили, вирізали, застрелили таку-то, таку-то сім'ю, таких-то, таких-то людей і спалили такі-то, такі-то хати. На нашому проводі сьогодні було прийнято рішення провести акцію помсти. Слідуючий запит на слідуючий день чи через день. Ми зайшли в таке-то польське поселення, ми розстріляли стільки-то, стільки-то поляків. Проходить 2-3 дня, польська сторона відповіла той самою жорстокістю. Проходить 2-3 дня, українська сторона відповіла той самою жорстокістю. Тобто тут немає історичної правди, тут є історична трагедія. І для чого в ній копатися? От тоді в польських можновладців і українських, коли я говорю 2005, 6, 7 рік, вистачило здорового глузду закрити цю історичну сторінку і не повертатись до неї, тому що вона трагічна. І правди там не знайдеш. Я глибоко переконаний, що там немає ні правди, ні кривди. Там є трагедія. Це перша складова того, що я хотів сказати. А друга складова, що зараз відбувається? А зараз ми знаємо про те, що декілька тижнів назад змінився президент Польщі. Ми знаємо про те, що він, ну скажімо, м'яко кажучи, настроєний не зовсім проукраїнськи. Ми знаємо про те, що по посаді цей президент був директором інституту пам'яті їхнього, і відповідно він в силу своєї професійної діяльності чим займався? Він займався минувщиною в Польщі. Відповідно, він тепер, <laughs> як президент, підняв тему Волинської різні по принципу такому, що тут Україна винна, і Україна має просити пробачення, Україна має вибачатися. Ну і тепер не тільки він, а в нього появився цілий хор. Міністр освіти Польщі заявила подібну заяву про те, що треба повернутися до теми розслідування Волинської трагедії. Прикро, звичайно. Чому? Тому що якщо перші особи держави почнуть цю тему ворушити, у них знайдуться прибічники. Це не значить, що весь польський народ хоче копатися в тій старій трагедії. Ні. Я думаю, що здорова частина народу не хоче туди лізти по тій причині, що я сказав. Є ж різні люди, і серед можновладців так само вони є. Є мудрі люди, є не дуже мудрі люди. От коли, знаєте, Господь хоче покарати людину, то він забирає неї розум. І в такий складний момент історичний, який ми зараз переживаємо, коли на порозі Польщі, а вже в хаті в українців є агресор, тобто в нашій українській хатині є москаль. І він хоче нас знищити, він хоче нас захопити.
І він що далі хоче? Він хоче йти далі. То там є реальні ризики і над Європою, в першу чергу над Польщею. То здається, що в такий відповідальний історичний момент мало б можновладців, в першу чергу польських, ну, скажімо, вистачити здорового глузду і взяти приклад зі своїх попередників, які цю тему не розбурхували, а навпаки примирили її. Чим це закінчиться? Ну, будемо жити, будемо бачити. Дуже хотілося б, щоб все-таки в здоровій частині польського суспільства і в її можновладців вистачило здорового глузду не чіпати цю трагедію. Тому що по великому рахунку там є набагато більша трагедія, яка була і яка була признана всім світом, і де були вже узгоджені якби світові позиції, в тому числі і між Польщею і Україною. Це Катинська трагедія, і там винні були росіяни, коли вони на 1939 році, коли почалася Друга світова війна, вони захопили велику кількість військовополонених поляків. І під Катинію вони 20 тисяч цих поляків розстріляли і просто зарили. Ну, це трагедія. Я розумію, що це трагедія. Я розумію, що тут є винна сторона. Бо це вбивці, які взяли 20 тисяч військовополонених, порушили всі норми міжнародного права, і тут все доведено, тут все зрозуміло. То якщо комусь там хочеться шукати образ ворога і про щось говорити, то ось у вас є історичний факт, про який можна говорити. Нащо лізти у ті хутори, у ті села, де з обох сторін була та різанина? З обох сторін. Будемо молити Господа Бога, щоб все-таки отого здорового глузду в поляків вистачило і щоб вони все-таки направили весь свій потенціал на протистояння не Україні і розбурхування ворожнечі в саме непідходящий такий момент, а на об'єднання польсько-українських сил, на протистояння спільному ворогу, тому що нас має об'єднувати не трагічне минуле, а думка про майбутнє. А наше майбутнє хочуть поляки, не хочуть поляки, наше майбутнє спільне з ними. Знаєте, це як підводна лодка. Або випливаємо разом, або тонемо разом. Тут не вийде ж Польща окремо, Україна окремо. Не вийде. І треба це чітко зрозуміти. Заради майбутнього, заради спільного виживання треба об'єднатися для того, щоб протистояти спільному реальному ворогу, а не шукати ворогів серед друзів. Бо це просто дурня. Шановні друзі, традиційно прошу підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний за лайки і коментарі для того, щоб поширювати український контент. Дякую.